Так, буде на сніданок смачна гречана кашка. Це в мене вершкове масло. Я сама його зробила. Такий шматочок, не знаю скільки там, п'ятдесят грам. Трошки ще рослинної олійки полию. Взагалі люба каша любить масло. Щоб кашка була розсипчаста, нам треба, незалежно, взагалі все одно, скільки будете варити тої каші. Треба, щоб ту каструльку, куди ви залиєте водичку вже на кашку, щоб тако на палець було води. Це таке правило. І все, і у вас завжди буде розсипчаста кашка. Ну і, звісно ж, каша любить, щоб якісь були жири. Ну, хто їсть смалець, смальцю добавте. Я додаю олію і вершкове масло. І завжди додаю чайну ложечку цукру. Його не буде чути, того цукру, але каша буде смачніша. Ну і солити, скільки ви там солі їсте. Все. Зараз ставлю більше огонь, почекаю, закипить, потім буду збавляти огонь. Ось та сметанка, що я робила з молока і сепараторної сметани. Тобто в мене було що тут? чотириста грам було сепараторної сметани, чи навіть трошки менше. А то я долила молока і заквасила там, скільки, сто грам було в мене маслянки. Ну, кефіра можна було. От, наскільки густа сметанка виходить. О. І вона виходить не кисла. От, то я ще от до гречки ложку чи дві ще додам сметани, тому що вона не кисла. Кислу, звісно, не треба. Ось закипіла кашка. Та сметанка, що я додала, вона розчинилася, маслячко. От. Я перемішала, попробувала по солі таке, як я хочу. Завжди треба пробувати, чи таке, як ти хочеш по солі. Все, роблю менший вогонь. І хвилин двадцять, чи там півгодини. Нехай покипить. І коли я буду бачити, що вже водичка випарувалась, буде, ну, я покажу. Потім ми її закутаємо. Ось маленький вогонь, і воно повинно потрошки кипіти. Не піднімаю кришку, воно повинно там мати свій температурний режим. Наскільки тут я могла собі зробити менший вогонь. От. І не чіпаємо, не перемішуємо. Зараз вже не перемішуємо. І взагалі вже не будемо перемішувати.
Ось пройшло двадцять п'ять хвилин. Це я так перевіряю, дивлюся, чи є там рідина. Ну, тому що, ну, огонь то робиш менше, але він завжди ж інакший. Так, ну, рідини немає. Все, якщо дивимося, рідини немає, накриваємо кришечкою, беремо якесь покривало, рушника. Ну, спочатку щось таке, що нам не шкода, тому що це все ж таки каструля, тут готувалося. Замотуйте в якийсь рушничок, чи одразу, якщо якесь є таке кухонне покривальце, замотуйте потім якесь одіяло. Бабуся завертала в стару куфайку. Замотуйте і хоча б на дві години. То буде така каша, то буде казкова каша. Ну що, я дивлюся, що в мене є, закутую. І буде на сніданочок у нас кашка. Так що смакуйте. Вже ніч на дворі, пора лягати спати. <laughs> Зранку на роботу. Всім доброї ночі. Ну, хто буде дивитися днем, тим доброго дня.